Gloria a Ucrania! Слава Україні! Друзі, сьогодні поговоримо про повернення до школи. Vamos a ver, que ya toca. Уже все пройшло. Пройшло літо, vuelta al cole. Cole скорочено від colegio. Vamos a ver. Давайте подивимось. Las asignaturas. Шкільні предмети. Які ж у них бувають? Matemáticas. Математика. Lengua española. Іспанська мова. Lengua extranjera. Іноземна мова. Química. Хімія. Física. Фізика. Historia. Історія. Geografía. Географія. Biología. Біологія. Зверніть, будь ласка, увагу на наш тільде, де ви бачите ось такий значок над «і». Там і падає наголос. Дуже просто. Якщо слово складне і довге, то ось оцей тільде вам допомагає. Educación física, фізкультура. Música – музика. Educación artística o plástica – пластика. Я планую наступне відео якраз присвятити правилам читання. То я вам детальніше поясню, чому не географія, а географія. І я надіюсь, це буде дуже корисним, тому що часто люди плутають, а правила читання, вони не є складними і обов'язково вам сподобається. Continuamos. Tengo mates dos veces a la semana. В мене математика двічі на тиждень. Mates скорочуємо так від matemáticas. ¿Qué clase hay ahora? Який зараз буде урок? Mi asignatura favorita es física. Мій улюблений предмет – фізика. Не мій. No me gusta química. Мені не подобається хімія. Так, для новачків буде корисним. Vamos a ver quién trabaja en el colegio. Подивимось, хто працює у школі. Número 1. Director. Директор. Número 2. Jefe de estudios. Помічник директора. Його права рука. Número 3. Profesores. Вчителі. Profesor – вчитель, чоловік. Profesora – вчитель, жінка. Número 4. Asistente o auxiliar. Асистент – це та людина, яка приїжджає з інших країн і допомагає у вивченні англійської чи французької мов. Тобто вони приходять у школи до вчителів, які вже працюють там, і допомагають, проводять одне заняття на тиждень і тільки організовують speaking classes, можна сказати так, уроки говоріння, скажімо так, щоб покращувати вимову.
Vale. Número 5. Psicólogo. Психолог. Número 6. Personal de secretaría. Секретар чи адміністрація. Там працюють люди, які завжди готові допомогти батькам, які приходять записувати діток у школу. Monitor de comedor – черговий у їдальні. Enfermera – медсестра. Informático – програміст. Cocinero – кухар. Personal de limpieza – прибиральники. Conserje – консьєрж. До речі, мені здається, кожна школа в Іспанії має цю людину. Це людина, яка пропускає людей у школу. Просто так в жодну школу зайти неможливо. Вас обов'язково запитають, куди ви йдете і por qué, чому. Vamos a ver ahora. Подивимось, школа ззовні. З чого вона складається просто. Tejado – дах. Paredes – стіни. Ventanas – вікна. Puertas – двері. Valla – огорожа. Patio – шкільне подвір'я. Canasta de baloncesto – баскетбольне кільце. Columpios – гойдалки. А всередині у нас hay clases – класи, comedor – їдальня, baño – туалет, ванна. В школі це одне і те ж. Pasillos – коридори та escaleras – сходи. Спробуйте зараз натиснути на паузу і утворити свої власні речення з цими словами. Наприклад, por ejemplo, me gusta correr en el patio. Мені подобається бігати на шкільному подвір'ї. Me encantan los columpios de mi cole. Мені дуже подобаються гойдалки в моїй школі. Або, por ejemplo, abre la puerta. Відкрий двері. Тут двері у множині. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо одна стіна, то це pared. Якщо одне вікно, то це ventana. Двері puerta. А якщо їх багато дверей, то puertas. Так, давайте continuamos. Vamos a ver. Ahora, material escolar que van a usar vuestros niños. Будуть це використовувати ваші діти. Vamos a ver. Estuche – пенал. Lápiz – олівець. Agenda – щоденник. Regla – лінійка. Cuaderno – зошит. Bolígrafo – ручка. Sacapuntas – стругалка. Celo – липка стрічка.
Goma, гумка. Pinturas – фарби. Tijeras – ножиці. Pegamento – клей. Compás – циркуль. Rotulador – маркер. Ahora vamos a ver las frases para los alumnos. Подивимось на фрази для учнів, новачків, які дуже будуть їм потрібні. Puedo salir – можна вийти. Puedo ir al baño – можна вийти в туалет. Це обидві фрази підходять. No encuentro mi cuaderno. Я не можу знайти зошит. Можете cuaderno вже замінити на будь-яке з попередніх слів. No encuentro mi bolígrafo або mi boli, скорочено, мою ручку. Me dejas tu goma? Позичиш мені гумку? Це коли ви у свого товариша хочете щось позичити. No lo he entendido. Я не зрозумів це. Коли вчитель говорить швидко чи довго, і ви не зрозуміли, не соромтесь. Tenéis que levantar la mano y decir: "No lo he entendido". Я не зрозумів це. Піднімаєте руку і кажете. Puede repetir? Можете повторити? Más despacio, por favor. Повільніше, будь ласка. Не забувайте про це магічне слово por favor. No me encuentro bien. Я себе погано почуваю. Або дослівно, я себе не дуже добре почуваю. Bueno, ahora ya lo que toca es leer los chistes. Зараз уже треба читати жарти. Я повернула цю рубрику, бо вона мені дуже подобається і практична. Це як домашнє, маленьке домашнє завдання. Будь ласка, si podéis traducir esos chistes y poner los comentarios abajo. Якщо ви можете перекласти ці жарти і поставити, написати переклад під цим відео, я буду дуже і дуже вам вдячна. Eso se agradece siempre. Así que, por favor, dejadme un comentario abajo. Будь ласка, залиште мені коментар під відео, напишіть, чи все було зрозуміло, чи все ясно, і допоможіть з наступним. Напишіть, що ви хотіли побачити на моєму каналі, що ви хотіли побачити в наступному відео, а я вам залишу в свою чергу попередні, які обов'язково пригодяться. Y ya está. Muchísimas gracias. Hasta luego.